Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні на занятті з аплікації пропоную вам помандрувати в казку. А в яку казку? Відгадайте спочатку загадку. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, але лисиці на зубок все ж потрапив. Колобок! Молодці малята, і ви відгадали, що це колобок. А зараз ми з вами розглянемо нашого героя. Подивіться, якої форми колобок? Так, круглої форми. А скільки в колобка ручок? Правильно, дві ручки. А ніжок скільки? Так, теж дві ніжки, якими він біжить по доріжці. І сьогодні на занятті ми з вами створимо колобка. Почали! Для роботи нам сьогодні потрібен аркуш зеленого кольору, ватний диск, кружочки. Для шапочки оранжевого кольору можна вибрати любий, який ви собі забажаєте. Для ручок і ніжок жовтого кольору по два штуки, клей, серветка і два фломастера синього кольору і червоного. Дітки, обов'язково пропоную зробити розминку для рук перед роботою. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Малята, давайте почнемо створювати нашого колобка. Беремо ватний диск і викладаємо. Тут буде наш колобок. А тепер для нашого колобка треба зробити шапочку. Беремо кружочок оранжевого кольору в мене. Ви можете собі вирізати, який вам колір подобається. І викладаємо зверху на голову нашому колобку. А тепер створимо йому ручки і ніжки. Теж ми жовті кружочки беремо і складаємо навпіл. Для ручок два кружочка і для ніжок два кружочка. Отак, викладаємо нашому колобкові рученята і ніжки, якими він біжить по доріжці. А тепер нам все треба наклеїти. Беремо ватний диск, перевертаємо його і намащуємо клеєм легенько.
І наклеюємо на аркуш паперу посередині аркуша. І легенько притискаємо. Тепер беремо шапочку, теж намащуємо з однієї сторони клеєм і приклеюємо. Тут шапочка на голові нашого колобка. Серветку. Беремо кружочок, складений навпіл жовтого кольору, і наклеюємо ручки з одного боку і з другого. І притискаємо. Так само наклеюємо ніжки. От такий колобок у мене вийшов. А тепер ми йому намалюємо оченята і ротик. Беремо синій фломастер і малюємо йому очі. Одне очко і друге очко. І намалюємо йому посмішку. Ось такий у нас получився колобок. Дітки, а який колобок получився у вас? Надсилайте фото, буду чекати з задоволенням. До побачення, мої дітки, до нових зустрічей!